У Чернігові співробітники міліції затримали незвичного крадія. Місцевий житель викрадав дитячі коляски, залишені у під'їздах без нагляду. Спіймали спритника на гарячому. Патруль зупинив його на вулиці зі свіже поцупленою коляскою. Виправдовуватися той не став.
Коли співробітники міліції почали з ним розмовляти і запитали, звідки він взяв коляску, він сказав, що він їх викрав. Але заяви про викрадення коляски на той час до Чернігівського міського відділу ще не надходило. Але вже на вечір цього ж дня до нас надійшла заява від жінки, яка повідомила, що в неї викрали дитячу коляску з під'їзду будинку.
Затриманим виявився багаторазово судимий чернігівець. Він ніде не працював. Протягом дня викрав три дитячі коляски в мікрорайоні Олександрівки.
Зайшов в багатоповерхівку і побачив в під'їзді будинку дитячу коляску. Звісно ж, він її вирішив викрасти. Продав її за 80 гривень на ринку Нива невідомій жінці. Потім вже цього ж дня, але вже увечері, він зайшов в цей же під'їзд, вже на іншому поверсі викрав ще одну таку ж коляску і також її продав на ринку Нива вже іншій жінці і також за 80 гривень. А вже з третьою коляскою, вже яку він викрав наступного дня в сусідньому будинку з тим, з яким раніше викрадав коляски, він його вже затримали співробітники карного розшуку.
Викрадав чолов'яга дорогі коляски. Кожна з них коштує не менше тисячі гривень. Порушено кримінальну справу.